Діти, ми продовжимо сьогодні з вами говорити про те, як повинен бути порядок не тільки на кухні, ми вже розібралися із посудом, а взагалі в квартирі. От давайте з вами, Петрику і Наталочки, розкажемо, як же треба починати свою подорож по квартирі. Дітки, кожен раз, коли ви заходите до квартири, це називається маленький коридорчик, якому назва передпокій. Повторіть це слово – передпокій. Так, і в передпокії ви знімаєте е, взуття, тут може бути, і також свій одяг. Чому це треба робити, діти? Тому що в квартирі повинен бути порядок і чистота. А навіщо це? Подумайте. А це для того, щоб ви були здорові і всі, хто мешкає у квартирі, у будинку, від чистоти залежить дихання, а значить і здоров'я. Після передпокою ми заходимо у вітальню. Зверніть увагу, як чисто і гарненько, не розкидані іграшки. І всі тут можуть відпочивати. Тут може збиратися сім'я, або гості, або навіть вся родина. А далі у вас є своя кімната. Як вона називається? Нагадайте мені. Так, це дитяча кімната. Давайте зайдемо в неї. Дітки, у кожного з вас є або кімната, або свій куточок. І обов'язково є ліжечко, є іграшки та е, пристосування меблі, в яким, в якому в меблях знаходиться ваш, ваш одяг. Шафа може бути. І тому важливо, щоб і в вашій кімнаті завжди іграшки були в порядку. Чому? Тому що так, якщо у кімнаті безлад, то багато пилу і дихать дуже важко. Дивіться, як у цій кімнаті чистенько, гарненько, іграшки всі складені на місце. І приємно чим? Тим, що в такому, в такій квартирі, в такому е, куточку і в такій кімнаті приємно знаходитись. В такій кімнаті всі здорові, щасливі і радісні.
Хочу звернути вашу увагу ось на таку шафу. В шафі завжди є книги або іграшки. Подивіться, як гарненько розставлені всі книжечки. І тут можна ще додати іграшки. Дітки, я вважаю, що в вашій кімнаті, в вашому куточку завжди порядок. А Петрика і Наталочку ми навчили, як треба тримати свою кімнату, свій куточок, свої іграшки в порядку. Ще раз говоримо, для чого? Для того, щоб було чисте повітря, здоров'я і радісний, хороший настрій.